Так, дуже відгукується, наслідує поведінку мами і бабусі, поки не зрозуміла, як вийти на своє життя. Приходьте в індивідуальну роботу, мені цікаво з таким попрацювати, і я думаю, що ми зможемо хоча б подивитися там, де є світло в кінці тунелю. Тому що, дивіться, щоб зараз, наприклад, навіть ви там підкажу вам, що робити, та? Зважайте на дрібниці. Подивіться, наприклад, там, як мама поводиться, поспостерігайте за мамою, за бабусею, і собі, ну і подивіться, де ви так робите. І себе запитайтеся, а чому мені, ну, чого я так же само роблю? Бо вони так робили. Ну і що далі? Чого я повторюю? Чого мені вигідно повторювати оцю поведінку? Що зі мною? Ну, тому що там є, розумієте, ключова проблема ще така нашої психіки. Ми всі хочемо бути, ну, тобто ми соціальні істоти, як не крути. Тобто нам важлива приналежність. Якщо мама і бабця, і прабабця, і сестра, і ще там хтось страждали і мучилися, а ми тут бачимо, що можна жити по-іншому, наша психіка буде боротися з тим, щоб не жити по-іншому. Чому? Тому що вона буде думати, слухайте, ну, я в своєму колі, да, в колі близьких, да, воно трохи токсичне, да, ми щось живемо якимись такими сценаріями, що вже такими сценаріями люди не живуть. Але вони ж мої близькі. Якщо я почну жити по-іншому, я втрачу з ними зв'язок. Якщо я втрачу зв'язок, я буду в небезпеці. Тобто вас несвідоме буде не пускати в це добре. Ви будете усвідомлювати, що ви так же само, як мама, так же само, як баба, щось не так робите, но там буде включатися. Якщо ви тільки захочете вийти в це, в щось ліпше, та, у вас буде включатися відчуття сорому, токсичного, типу, ну як так можна, відчуття там, я там зрадниця, відчуття провини, і вас раз, і буде далі кидати на ту ж саму стратегію поведінки. Тобто досить непросто вийти з родових сценаріїв. І нам всі, дуже багато людей думають так, родові сценарії, як з них вийти? Це піти простити весь рід, за нього там помолитися, я не знаю, все там прощати до сьомого коліна татову і мамину лінію. Ні, це почати жити по-новому. І це набагато складніше. Тоді ви рід виводите на новий рівень. Тобто, якщо мама собі щось не дозволяла, то ви маєте навчитися дозволяти собі все з малесеньких дрібниць. Відслідковувати то відчуття, яке включається, коли ви собі щось дорожче купуєте. Відслідковувати відчуття, коли ви приходите додому і думаєте, ні, мамі не скажу, що я купила плаття там за 5 тисяч, бо мама впаде.
А треба буде сказати і прожити це відчуття, яке включиться. Дивіться, дорослість, вона вимірюється тим, наскільки ми можемо витримати, не терпіти, витримати свої відчуття. І наскільки ми можемо витримувати контакт з іншими людьми. Оце дорослість. А якщо ми втікаємо в дитячі стратегії, повірте, ми по них будемо гонити ще довго. Так, вигідно повторювати, бо не знаємо, як можна інакше. Іваночка, да, вигідно для підсвідомості. Оце, де черпати нові сценарії, бо мозок напрацював роками звичне. Ідеальна там ліва стратегія викривлення, яка каже, ну все, нам капець. Оце, да, ми не знаємо, як можна по-іншому. Ну вибачте, зараз світ інформації. Ну подивіться, як інші живуть. Ну повторіть. Тобто це теж така якби захисна реакція. Нас навчили, ми не знаємо, як по-іншому. Все, ця думка нас буде приводити в тупік. Ми нічого не будемо робити. Бо ми тепер так, ми переклали відповідальність на наших близьких, бо нас так навчили, все. Ми слідуємо цьому. А друге, ми собі кажемо, ну я не знаю, як це зробити по-новому. Ну як зробити? Ну ніяк. Ну ніхто мене не навчив. Буду чекати людину, яка мене навчить. А там має бути так. А цікаво, а як має бути по-новому? А цікаво, а як інші люди живуть? Що, всі страждають і мучаться, всі не мають грошей, стосунків і здоров'я? Да ні. А чого я собі, ну, а чого мені так вигідно жити так, як мої жили? Да, це треба навчитися витримувати. Там буде підніматися в тілі тривога, сором, провина, все. Ну, повірте, дивіться, це емоція, яка піднялася і опустилася. Ну, неприємно, звичайно, але її можна прожити. Нас ніхто не вчив проживати емоції. Ми їх раз десь там заблокували, відкинули далеко-далеко, а вони ніде не ділися.